Супермаркет goodwine, знімаємо огляд на ціни і товари. Зефір, власне виробництво, 995 гривень в різних, в молочному шоколаді і 390 грамів 849 гривень. Подарунковий шоколад, дерев'яна упаковка, 5900 гривень, 500 грамів, набір шоколадних цукерок асорті, бельгійське виробництво. І ось така сама марка, 170 грамів, 16, вірніше, цукерок, 1450 гривень. Борошно цільнозернове, це у нас, здається, Сполучені Штати, тому що я бачила цю марку на iHerb, 449 гривень за 2 і 300 кілограм, 2 кілограми 300 грамів. І для кондитерських виробів пшеничне 449 гривень. Також органічна олія, вона також є на iHerb, ця торгова марка. Олія авокадо 385, льняна 275, що тут у нас ще гарбузове насіння 619 і смажений фундук 315 гривень за 250 мл. Дуже класна спеція ця грузинська органічна. Тут у нас сушений часник і червоний перець, вона трішки гостра, неймовірно ароматна, 94 гривні за ось таку баночку. Також бульйон з овочами рибний 329 гривень органічний, м'ясний 289 гривень за 1 літр і маленький овочевий рибний, так, овочевий 165, рибний 185 за 500 мл. Молоко органічне пряжене, скільки у нас тут відсотків жир, 3,5% жирності, 96 гривень. І Віларос 87 гривень, звичайне, 3,5% жирності. Ряженка в баночці 500 мл 89 гривень. І просто кваша 85 гривень. І ряженка з буйволиного молока 4,4% жирності, 250 грамів 87 гривень. Органічні яйця курячі молодильні 92 гривні за десяток. І столові першої категорії 10 штук 109 гривень. І яйця на вільному виголі українські десяток 165 гривень. Лосось норвежський 470 гривень у нас виходить за 300 грамів, 150 гривень, 159 гривень за 100 грамів. Да, і тут у нас виходить 296 гривень, тобто середні шматочки такі. Це дикий лосось норвежський. Маринований фарширований сібас, готовий вже до приготування, 189 гривень. І дорада 179 гривень, це у нас за 100 грамів. В середньому одна рибка виходить 694-700 гривень.
І ціни на масло 125 гривень Італія, ось 125 грамів 215 гривень органічне, масло вершкове за нормандським рецептом 295 гривень і ось далі ціни. Буряк 59 гривень за кілограм, морква мита 79 гривень, редька дайкон 195 і корінь селери 99. Так, а картопля, одна упаковка, Україна 139 гривень, у нас тут, здається, 2,5 кілограма, так. Також новорічні іграшки в Goodwine, ось такі туфельки у нас виходять по ціні 1090 гривень. Такий подарунковий типу бокс 1250 гривень. А що тут у нас ще? Собачка на троні 1490 гривень. Так, що тут у нас така іграшка 1150. Такий дзвіночок 990 гривень. І ось такий типу віскі 1150 гривень. Що у нас ще тут? Так, така 1150, тобто в середньому така ціна близько 1000 гривень. Такий годинничок 990 гривень і собачка такий пуділь. Зараз скажу секунду. 1090 гривень. Сноубутси 1050 гривень. Папая Бразилія 429 гривень за 1 кілограм. В середньому невеличкі шматки, тут 129, 130 гривень.
Що ти любиш набори, дивись які.
Так, і набори різних ягід 429 гривень. Ожина, 685 гривень, ось така полуниця, малина і лохина. І полуниця Греція 359 гривень за 250 грамів, черешня 100 грамів 169 гривень. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео.